Знаходячись у такому мальовничому і навіть романтичному місті, як Сосновський парк у Черкасах, хочеться розповідати про кохання. Але це ж міські легенди від антени. Тому ми розповідаємо про сумнозвісний міст закоханих. Легенда цього мосту починається із нареченої, яка, на жаль, зірвалася з цього мосту, її наречений не витримав і сам зістрибнув із багатоповерхівки через кілька днів. Тепер, нібито, за легендою, цей міст притягує до себе нещасних людей, яких серце понівечено любов'ю. Хочу зазначити, що вже тут легенда починає хитатися, бо перший нещасний е, зістрибнув із багатоповерхівки, а не мосту. Тобто він не є жертвою цього місця. І ще за однією легендою, яр, над яким стоїть цей міст, використовувався ен ка ве есниками у тридцятих роках минулого сторіччя для того, щоб ховати тут репресованих радянською владою. Тобто тут дуже багато нібито жертв поховано. І саме через це тут зіпсована енергетика, і цей міст є поганим місцем. Також про погану енергетику цього місця розповідала, звісно, найчесніша, найправдивіша, абсолютно безсценарна передача «Битва екстрасенсів», де кожен експерт поголовно заявив, що тут погане місце і зіпсована енергетика. Психологи ж мають набагато простіше пояснення. Це називається психологічна індукція. Ніяких поганих місць. Тобто люди просто знають, що тут були такі випадки і не вигадують велосипед. І поганим це місце робить зовсім не енергетика, а, скоріш за все, упередженість і забобони. Ну і у підсумку, любі, звісно, що сердечні рани вони найважчі, але навіть вони можуть загоюватися. Хто зна, кого ви можете зустріти за філіжанкою кави або за смачним напоєм чи десертом від нашого партнеру Crispy Place. Ми сьогодні для вас підготували цікаву акцію. Це два ось таких подарунки від нашого партнеру Crispy Place. Е, а точніше, морозиво з трьома кульками і десерт плюс холодний напій. І там ви можете зустріти свою половинку. Нашого партнера кав'ярні Crispy Place дуже легко знайти за адресою Козацька один дріб один та Шевченка двісті сімдесят чотири. Ну а наш подарунок буде знайти трохи важче, бо прямо зараз ми його заховаємо десь на цій локації. Я, звісно, вкажу вам всі координати та як знайти його. Отже, шановні, що вам потрібно зробити? Вам потрібно знайти ось цю кам'янисту споруду, цю скелю з птеродактилем на горі, і в цих камінчиках знайти безпосередньо ось ці подарункові сертифікати від антени та нашого партнера Crispy Place.